Всім добрий день! Подивіться, діти, яку цікаву казочку намалював фарбами український художник Кость Лавро. Послухайте уважно розповідь за картиною. Жило собі в садочку сімейство їжачків. Їжачки любили по травичці гуляти, плоди з дерев і грибочки збирати. Якось у мами їжачихи народився їжачок. Мама піклувалася про своє малятко. Кожний ранок вона готувала своєму малятку кашку з молоком і годувала його з ложечки. Мама їжачиха дбала про синочка, зав'язувала серветку, щоб він був чистим. Їжачиха піклувалась про здоров'я їжачка, мила фрукти для нього, чистила голочки, гуляла з ним у садочку. Дбайлива мама їжачиха, здоровий синок їжачок. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, пограємо з картиною. Покажіть їжачиху. Покажіть їжачка. Хто дбає про маленького їжачка? Мама їжачиха. Дітки, покажіть дерево з яблучками. Покажіть дерево з грушками. Відшукайте, малята, грибочок на малюнку. Розумнички. Дітки, скажіть, як матуся їжачиха піклувалася про маленького їжачка? Малята, запам'ятайте, правильне харчування дуже важливе для організму. А зараз пофантазуємо і продовжимо розповідь, яку ви прослухали. Їжачок підростав, і з'являлось у нього багато захоплень, теж корисних для здоров'я. Погляньте, діти, і розкажіть, чим полюбляє займатися їжачок разом зі своєю родиною.
Їжачку подобається відпочивати на природі, гуляти з друзями. Їжачок – спортивний хлопчик. Якими видами спорту він займається? Їжачок займається велоспортом, плаванням. Ось така цікава історія вийшла. Малята, про кого була наша з вами розповідь? Що їжачок робить для того, щоб бути здоровим? Всім дякую за старання! Дітки, прищеплення навичок здорового способу життя починається саме в родині. Бережіть сімейні традиції і будьте здоровими!